Слава Україні! Слава героям! Сьогодні тридцяте квітня. Південноукраїнський енергокомплекс працює без зауважень. Атомна електростанція та каскад ГЕС-ГАЕС виробляють електроенергію для потреб країни. Ремонтна кампанія йде за графіком. Працівники відокремлених підрозділів НАЕК «Енергоатом» минулого тижня на загальній конференції визнали колективний договір за підсумками дві тисячі двадцять третього року таким, що виконаний. Попри війну з рашистським ворогом, складну економічну ситуацію в країні, компанія чітко виконує свої зобов'язання перед трудовим колективом і демонструє високий рівень соціальної відповідальності. В Южноукраїнську минулого тижня вшанували пам'ять героїв-ліквідаторів і всіх, хто постраждав від аварії на Чорнобильській АЕС. тридцять восьмі роковини не стерли пам'ять про лихо, яке може завдати необережне поводження з ядерним об'єктом. Сьогодні окупант наражає нас і весь світ на нову небезпеку – атомні електростанції під загрозою ракетних ударів. За нашу незалежність віддав своє життя молодий герой-земляк. Артем Мітін став на захист батьківщини ще у дві тисячі п'ятнадцятому році. Був старшим навідником гранатометного відділення, справжнім професіоналом своєї справи. У лютому отримав складне поранення, проходив реабілітацію. Нещодавно серце героя перестало битися. Невимовна чергова втрата для громади, рідних і близьких. Подвиг захисника навіки закарбовано в бойовому літописі країни у наших серцях. Світла пам'ять захиснику. Слава Україні! Слава героям!